Біля американського посольства. Аня Тирса знає, там, я так розумію, події загострюються, ріднесенька. Re- resist to tyrants is obedience to God. Це те, на, це те, що написано на таблиці за твоєю спиною.
Все правильно, Слава, вітаю колеги і вітаю всіх глядачів. От наразі я перебуваю біля американського посольства у Києві. Дійсно, тут присутні люди з табличками, і тут наразі проходить акція проти угоди про видобуток корисних копалин в Україні. Протестувальники ж загалом вимагають відтермінувати підписання подібних умов до кінця війни, і також вони вимагають про додаткові гарантії безпеки. Люди звертаються з такими меседжами до українського керівництва, і також вони звертаються до американського народу. От з чим до них звертаються, які меседжі тут лунають, пропоную далі послухати у прямій мові.
Я прийшла сюди, щоб просто нагадати про те, що політика США довгі роки, довгі десятиліття – це була підтримка демократичних урядів і, навпаки, не підтримка тиранії, не підтримка диктаторських режимів, таких як є Росія. Тому було б логічно підтримати нас і підтримати нас в цій боротьбі, незважаючи на там підписані і з якими умовами чи будуть підписані якісь угоди, а просто тому, що ми країна, яка воює з диктаторською Росією, і нам необхідна підтримка, нам необхідна зброя від американського народу.
Усі протестувальники тут вимагають і наголошують на тому, що не варто йти на перемовини із терористами, і вони говорять, що вони вірять американському народу і знають, що ті нас підтримують, проте дії адміністрації цьому суперечать, і саме так, саме з такими закликами організували тут цю акцію. Вони говорять, що вони не підтримують Трампа, адже він підтримує політику Путіна і терористів. Протестувальники ж хочуть більше прозорості і більше співпраці. Детальніше давайте так само про це далі почуємо у прямій мові.
Ми не довіряємо президенту Дональду Трампу. В нього були е, дуже негативні висказання на адресу України, взагалі антиукраїнські. Е, Він послідовно зараз підтримує Путіна і Московію. Тому ми кажемо про те, що ми звертались до Америки. Ми бачимо, що деякі сенатори там вже виступають з цього приводу, і кажемо про те, що Трамп – це не вся Америка.
Люди хочуть нагадати, що Україні необхідна підтримка та зброя від американських партнерів. Тут тому тут зібралися люди з плакатами, на яких написано, що ми не підтримуємо Путіна, адже Путін підтримує політику Трампа, та тобто політику терористів. Тут так само присутні багато іноземних кореспондентів. Ну і протестувальники, нагадаю ще раз, що хочуть більше прозорості та більше співпраці. Також хочуть гарантії про допомогу та підтримку від наших американських партнерів. На цьому у мене поки все. Стежитиму тут за ситуацією і надалі, а поки передаю слово до студії.
Дякуємо, Аню.
Thank you.
Ти там обережніше стеж за ситуацією, тому що в тому районі, де ти, якраз якість повітря дуже навіть не дуже.
Дуже не дуже.